Ну, а далі, як і обіцяли, переходимо до ситуації на фронті, але головно будемо говорити про ситуацію на кордоні, адже збентежили повідомлення напередодні увечері про те, що на новій ділянці починають штурмувати росіяни Харківську область, точніше, заходили ДРГ, але, власне, зараз більше інформації, розуміння, знання і готовності поспілкуватися з гостями нашого етеру у Вікторії Кісільової. Наша військова оглядачка вже долучається. Тож, Віко, розкажи, будь ласка, трошечки детальніше, що станом на зараз вже відомо про цю ділянку на кордоні у Харківській області, наскільки серйозним є потенціал і хто долучиться також до тебе сьогодні у цій темі.
Вітаю, Олесю, вітаю всі наші телеглядачі. Долучаться до нас представники з Державної прикордонної служби, і ми будемо дійсно більш детально і вже предметно розмовляти, що ж це була за атака. Але по факту, наскільки відомо, це не було щось серйозне. Росіяни люблять нас лякати і на кордонах, зокрема. Тож напередодні на карті бойових дій дійсно з'явилася сіра зона в районі Сотницького Козачка на Харківщині. Це прикордоння. Аналітики зазначали, що ситуація погіршилася після ротації підрозділів і ворог діяв не лінійними підрозділами, а диверсійними групами. Там зав'язався бій, ворога на цей час вдалося вже вибити, і на цей час на карті бойових дій сірої зони, тобто де тривають бойові зіткнення, немає. Я нагадаю, що пару тижнів тому була досить схожа ситуація на Сумщині. Тоді окупанти навіть повідомляли про що захопили прикордонний населений пункт Рижівка, що, звісно, не відповідало дійсності. Але тоді українські аналітики зазначали, що селище завжди під ризиком, адже буквально на кордоні, і що там по факту сіра зона. Ну і про Харківщину далі будемо говорити з Андрієм Демченком, це речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що насправді там відбувалося на території Харківщини? Бачили сіру зону, повідомлялося, що це російське ДРГ. Наскільки серйозне угрупування заходило і як нам вдалося запобігти тому, щоб вони там закріпилися?
Ну, власне так, 2 дні тому відбулася спроба по напрямку населеного пункту Сотницький Козачок заходу ворожої диверсійно-розвідувальної групи. Я не можу сказати, що вона була вкрай чисельна, але звісно, що її задача була здійснити атаку також на позиції наших хлопців. Передувало цьому і чисельні обстріли з різних засобів, які на озброєнні має Російська Федерація. Ну, але у ході бойових дій, у ході стрілецьких боїв з ворогом їх вдалося відкинути. Вчора також фіксувалося обстріл, в тому числі стрілецької зброї по напрямку цього населеного пункту, але обстріл російські підрозділи здійснювали вже з території Росії, не намагаючись зайти на територію України і, власне, цього населеного пункту. Ну і треба розуміти його розташування. Він фактично впритул прилягає до лінії державного кордону. І це така загалом кордон з Росією, це можна її назвати лінією фронту, навіть без активних бойових дій, спроби ворожих ДРГ варто очікувати на будь-якому напрямку. Нагадаю, що, до прикладу, російські диверсійно-розвідувальні групи були найбільш активними по Сумському напрямку. Зараз, за останній час, ми бачимо зменшення активності спроб заходу ворожих ДРГ. Ну, а власне, розуміючи ситуацію по Харківському напрямку, особливо коли ворог зараз продовжує атакувати на двох напрямках, це населений пункт Липці та населений пункт Вовчанськ, ніколи не можна виключати того, що і на інших ділянках в межах Харківщини ворог намагатиметься розширити зону бойових дій, змушуючи Україну тримати там необхідні сили та засоби протидіяти цим атакам. Ну, але на даний момент щодо, в тому числі, інших ділянок і населеного пункту Сотницький Козачок, ворога відкинуто на цьому напрямку. А на інших, звісно, що хлопці в готовності до будь-яких дій, які може вчинити ворог.
Щодо результату для ворога і для нас, ми розуміємо, що в будь-яких боях ми ворога знищуємо. Тож, чи потікали ці ворожі війська, чи їх знищили, і чи, не дай Боже, немає в нас втрат?
Ну, якщо говорити, знову ж таки, прив'язуватись до напрямку населеного пункту Сотницький Козачок, то ворожі диверсійно-розвідувальні групи були відкинуті за лінію нашого державного кордону. Те, що відбувалося вчора, знову ж таки, дії російські підрозділи вчиняли виключно своєї території, в тому числі я зазначав, що це були стрілецькі бої, перестрілки і ведення вогню з території Росії. Також фіксувалися обстріли із танку, з мінометів, але наші хлопці активно застосовують також всі наявні засоби для ураження ворога, в тому числі міномети, ударні безпілотні літальні комплекси для того, щоб знищувати ворога, знищувати його техніку, його засоби ураження і не допускати будь-яких дій, які може ворог планувати для того, щоб зайти на територію України.
Ви сказали, що кордон з Російською Федерацією – це по факту лінія фронту. Коли був захід росіян в Рижівку, так само аналітики говорили, що це по факту сіра зона. Тож питання, чи в оцих селах, які прямо на кордоні, там переважно захисники наші перебувають, прикордонники, чи там все ж таки мешкають люди, попри те, що там дуже небезпечно?
Дивіться, кожен напрямок, кожен населений пункт, кожна ділянка, вона має свої особливості, в тому числі і по рельєфу, в тому числі знаходження там, до прикладу, річок. І на деяких ділянках є можливість облаштовувати наші позиції практично впритул до лінії кордону, а десь ми вимушені облаштовувати свої позиції на певній відстані від кордону. Якщо говорити про Рижівку, вона також прилягає безпосередньо до лінії кордону, але перебувати там українським воїнам повноцінно і облаштовувати позиції для оборони вкрай складно. Вони облаштовані трошки в інших місцях для того, щоб вдавалося забезпечувати контроль, в тому числі над цим населеним пунктом. Але, звісно, що не можна виключати через це, що туди також не заходитимуть російські диверсанти. І пригадуючи той випадок, це, власне, було більше таки для інформаційно-психологічного впливу захід, відзняти кілька кадрів свого перебування, зазначити, що з боями українських воїнів звідти вибито, а по факту таких моментів навіть не відбувалося. Але знову ж таки, і напрямок Рижівки, і напрямок Сотницького Козачка повністю під контролем українських захисників. Якщо говорити загалом про лінію кордону з Російською Федерацією, то звісно, що тут присутні в першу чергу і підрозділи Державної прикордонної служби, а також інших складових сил оборони, Збройних сил України, Національної гвардії, які сукупно становлять сили оборони нашої країни і мають свою ділянку відповідальності, свою, скажімо так, лінію фронту, лінію оборони для того, щоб не допустити спроб заходу ворога, спільно діяти і спільно протидіяти будь-яким діям ворожих підрозділів, ворожих диверсійно-розвідувальних груп. По напрямку Сотницького Козачка 2 дні тому, коли відбувалася спроба заходу ДРГ, також туди на місце відправлялися і протидиверсійні резерви для того, щоб не допустити подальшого просування ворога, ну і посилити наші бойові можливості безпосередньо на цьому напрямку.
Після того, як був прорив на Харківщині, дуже активно самі військові з передової говорили про те, що ворог має серйозне угрупування біля Сумщини, тобто очікували прорив там. Що ви зараз можете сказати щодо ситуації на кордоні з боку Російської Федерації в контексті їхніх ресурсів?
Ну, знову ж таки, виключати ніколи не можна, що і в межах Харківщини, на інших ділянках, і в межах Сумщини ворог не спробує розширити зону активних бойових дій для того, щоб Україна тримала там необхідні сили і засоби, а не використовувала їх на інших більш важливих напрямках лінії фронту, де ведуться активні бойові дії вже довгий час. Але якщо дивитися на ситуацію, те, що ми бачимо зараз по кордону з Росією, то на напрямку Сумської області у ворога знову ж таки недостатньо сил для того, щоб здійснити вторгнення, розширити зону активних бойових дій, а фактично вони, не спромігшись досягти якихось значних успіхів по напрямку Харківської області, по напрямку Липців, Вовчанська, і несучи втрати як в техніці, так і в особовому складу, зараз вони більш активно посилюють саме ці напрямки, ротуючи свої підрозділи, які стерлися об українських захисників, замінюючи технічні засоби, замінюючи особовий склад, і фактично вони продовжують своїми діями посилювати саме ці напрямки для того, щоб продовжувати активні бойові дії і намагаючись просунутися вглиб території України. Але їм це на даний момент не вдається. Українські захисники з усіх складових сил оборони нашої країни мужньо тримають свої позиції, ну і, власне, відбивають всі атаки ворога, в тому числі не даючи їм закріпитися як на території України, так і наносячи ураження по той бік кордону.
Тепер хочеться поговорити про інший кордон, менш небезпечний, але не менш цікавий. Це кордон з нашими сусідами з Молдовією. Скажіть, будь ласка, яка там ситуація з тими групами, які хочуть перетнути річку? Напередодні була інформація про те, що 24 чоловіки група хотіли перетнути. Кілька днів тому про 47 людей. Що це за організатори такі, що вони по такій кількості людей намагаються переправити, вони ж більш помітні для прикордонників, і яка подальша доля тих, кого затримують держприкордонслужбовці?
Ну, спроби незаконного перетину кордону відбуваються не лише по напрямку кордону з Молдовою, а й на інших ділянках з країнами Європейського Союзу. Але якщо дивитися на статистичні показники, то більшість спроб, знову ж таки, відбуваються саме на кордоні з Молдовою та Румунією. Але за останній час, власне, ми бачимо вже таку зухвалість злочинних організованих груп, які обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону, і вони такими великими групами намагаються їх доставити до прикордоння. Це не обов'язково, що ця група в такій кількості одномоментно мала б незаконно перетнути кордон, але доставивши їх якомога ближче до кордону, в подальшому ці групи могли б розбиватися на менш помітні, для того, щоб уже там в пішому порядку вони слідували до лінії кордону. Бо, як правило, безпосередньо на лінії кордону там затримуються або ж порушники, або ж поодиноко, або невеличкими групами осіб. Ну, але ми пам'ятаємо також і зухвалість по кордону з Угорщиною, коли фактично на вантажівці злочинці, слідуючи там полями, перевезли 32 порушника. Це за інформацією від угорських колег. Вони повідомили таку інформацію про затримання на своєму боці 32 громадян України. Тому ми продовжуємо пильно нести службу, вживаються всі необхідні заходи, в тому числі і наших оперативних співробітників, які завчасно вишукують інформацію щодо підготовки до переміщення в прикордоння порушників. Але якщо, власне, відносно порушників, відповідно до законодавства їм передбачена адміністративна відповідальність, то наші дії також націлені на викриття цих злочинних груп, організаторів, посібників, яким передбачена вже кримінальна відповідальність. І зазначу, що за час дії воєнного стану нашими оперативними співробітниками разом з іншими правоохоронними органами викрито щонайменше 480 таких злочинних груп. Це велика кількість людей, які до них входили, власне, організатори, пособники, які допомагають людям дістатися до кордону. І за такі дії їм передбачена кримінальна відповідальність відповідно до статті 332 Кримінального кодексу України за незаконне переправлення осіб через кордон. І ця робота, вона буде продовжуватиметься, бо це відповідальність України також не допускати незаконного перетину кордону з нашої території на територію суміжних країн. Це відповідальність перед Молдовою, відповідальність перед країнами Європейського Союзу. Ну, але, на жаль, як бачимо, самі порушники, які звертаються до цих злочинних груп, замість того, щоб підтримати Україну в цілому, підтримати сили оборони нашої країни, вони готові збагачувати криміналітет, платячи їм досить великі суми коштів. Бо коли після затримання, коли відбувається фільтрація з порушниками, вони вже зазначають, там, що суми можуть коливатися від 3 до 10-12 тисяч доларів, а в випадку затримання 47 осіб в групі, то окремі особи платили і по 18,5 тисяч доларів злочинцям за те, щоб незаконно перетнути кордон.
А яка їхня подальша доля? Чи співпрацює Держприкордонслужба з ТЦК, з військкоматами, передають їм інформацію, дані про цих людей, вони потім, можливо, мають змогу поспілкуватися з ними і перевірити, чи стали вони на облік, як далі з ними?
Так, звісно, якщо говорити безпосередньо на дії прикордонників і прикордонного наряду, і наших адміністративних підрозділів, то це складаються на порушників протоколи за спробу незаконного перетину кордону. Рішення по ним в подальшому виноситься суд, це, як правило, штраф, але звісно, що про всіх порушників ми також інформуємо і представників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки для того, щоб вони перевірили їх на предмет того, чи не ухиляється людина від призову за мобілізацію. Бо часто вік порушників може бути і нижче 25 років, що, власне, вони не підпадають під мобілізацію, але ті, хто має вік понад 25 років, то звісно, що такі особи також мають пройти перевірку і через ТЦК.
У нас буквально хвилинка лишається, але хочу вас поточнити, враховуючи такий наплив до західного кордону, чи планується підсилення більше постів, щоб не було випадків, що люди, ну інколи ж таке стається, що вони і перепливають Тису?
Зрозумійте, всіх увага прикута до Тиси, до водної перешкоди, але перепливати намагаються і інші річки, в тому числі і Дністер на кордоні з Молдовою. Один з випадків останніх – це група із 4 чоловік, які кинулися в воду. Переправник, який з боку Молдови вийшов на човні, зрозумівши, що ці наміри викрито, повернувся зворотньо. Троє із 4 порушників повернулися на територію України, один намагався також подолати Дністер і, на жаль, потонув. Але більшість, знову ж таки, спроб відбувається не через річкові ділянки, по яким проходить кордон, а саме по сухопутним ділянкам. І якщо говорити за час дії воєнного стану, коли кількість спроб загалом значно збільшилась, ніж це було до 24 лютого 2022 року, то кордон силами Державної прикордонної служби, наскільки це можливо, максимально посилений і по лінії кордону, і в прикордонні, і в тому числі використовуються також технічні засоби контролю за місцевістю, фотопастки, системи відеоспостереження, безпілотники в тому числі для того, щоб моніторити прикордоння і упереджувати спробу незаконного перетину кордону ще на підступах до кордону, а не безпосередньо на лінії.
Зрозуміло вас. Я вам дякую за розмову, дякую за вашу роботу. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Ми поговорили про ситуацію на кордоні України з територією Росії і на кордоні України із країнами, які по сусідству з нами від заходу, тому що саме через них намагаються втекти військовозобов'язані і їх, як правило, затримують. Я з вами прощаюся до понеділка, до 7 години ранку.